Ця капличка є окрасою Тисмениці. Мешканці передмістя Заріки стали ініціаторами, щоб возвеличилася ось ця капличка. І вже декілька років цю капличку доглядає пані Люба. І дуже прикро, що у переддень свят у нас знову є така негативна інформація, яку ви нам зараз подасте, пані Люба.
В неділю зранку я відкрила капличку, щоб люди, коли йдуть у церкву або на протязі дня, могли прийти до каплички, помолитися, можливо, з кожним своїми якимись потребами. І коли вечором я прийшла її засвітити, то побачила, що в капличці немає скриньки. Мене дуже це здивувало, тому що біля шопки стояла скринька, кожен собі, яку хотів, ту пожертву давав тоді. Але суботу вечором я зайшла і подивилася, що в скриньці було 30 гривень, я їх легко відобрала. Втішилася тій пожертві, тому що ми чекаємо фактично раз у рік, збираємо ті люди, котрі дають свої пожертви, ми її збираємо для того, щоб капличку підтримувати, там чи світло купити, нам потрібно зробити ремонт зараз, тому що після тих вод, які були, капличка якби руйнується, вона сипеться. Ну і якби потрібно постійно догляд за тією капличкою.
Одні будують, інші руйнують, але тих людей, які руйнують, мені здається, є менше. Є більше тих людей, які намагаються підтримати цю капличку в належному стані. І, власне, я знаю, що є навіть люди тисменецькі, які є за кордоном і хочуть допомогти оцій капличці.
Так, в нас є пожертви з Америки, ми маємо дві родини, котрі постійно підтримують, нам присилали і гілки, і прикраси на цю капличку. Минулого року нам допомогла так само одна пані з Америки. Я не знаю, чи варто називати ім'я, можливо, вона не хоче. Ми якусь частину грошей будемо їй віддавати, вона казала, що нам допоможе. Так само з Офірою вона вислала нам шопку. Це дуже дорога, велика пожертва для каплички. В якійсь мірі це є моя мрія, дуже цього хотіла і надіюся, що Бог дав їй здоров'я, і вона ще надошле нам три царі, тих всіх, щоб було повністю ця шопка укомплектована. Надіємося, що люди будуть небайдужі до цієї каплички і до церкви, і взагалі до Бога, щоб більше наверталися. І дуже прикро, коли людина йде і шкодить там, робить те, що вона не повинна робити. Бо найбільше, мені здається, є гріхом обкрасти Бога то, що тобі не належить забрати. Надіємося, що людина зрозуміє. Я мала дуже велику надію, що на другий день ця скринька з'явиться, бо в цій скриньці не було багато грошей, від сили 1 гривня копійками. Але <laughs> ніхто цю скриньку не приніс. Я думаю, що і навіть і та гривня тій людині не принесе ніякого достатку. Ну, подивимося.
Я знаю, що у вас була така ідея, що прикрасити тут перед капличкою, зробити таку шопку, але те, що вкрали вже скриньку з грошима, то у вас вже є така пересторога, ви боїтеся.
Так, я про це дуже хотіла, мріяла, але мені пан секретар каже: Люба, не роби того, тому що Нас не можуть обікрасти, можуть розбити. Ми не знаємо, бо позаминулого року і хрест кинули в воду, і порізали нам світла дуже дорогі. Хто його знає, що людина думає, один йде для того, щоб придбати, другий йде, щоб зруйнувати. Будемо надіятися, що люди зміняться і не будуть робити ніколи шкоди нікому. Ну, можливо, так ще й на другий рік буде, що ми і будемо мати повністю весь комплект цієї шопки, і ми її винесемо на вулицю, щоб більше людей приходило, щоб більше людей наверталося, бо дуже приємно, коли біля нашої каплички зупиняються машини за закордонними номерами, вони приходять, фотографуються, особливо на Йордан, приходять всі набирати собі свяченої води. Це дуже приємно, тому що вона є дуже гарна, вона є така приваблива, люди багато ходять, світять свічки, бо кожен йде в своїй потребі. Чи у когось є горе, чи біда, чи з радості, чи просто так, щоб прийти і помолитися від душі, бо це є якась частина церкви, і я собі так думаю, що людина хоче, приємно їй сюди ходити.
Скринька, яка була отут в капличці на Заріці, цю скриньку пані Люба взяла з церкви Святого Миколая. Отже, несе відповідальність за це церковне майно. І хтось все ж таки забрав це. Сподіваємося, що, можливо, до свят, до завершення свят хтось і підкине цю скриньку, адже пані Люба повинна віднести її до церкви.
Ну так, бо взяли якісь на свою відповідальність. Вони мені її позичили, але так сталося, що тепер, напевне, треба відкупити чи як. Ну, це вже ми з церковним братством будемо там, що вони мені скажуть, чи може треба буде віддати, чи просто вже якби подарують тій людині, котра собі її забрала. А я все ж таки маю надію, що людина почує це. Ми не знаємо хто, чи це може діти, чи може якісь люди інші, кому не вистачало тих грошей, що вони прийдуть і що таке серце людини відкриється і вона підкине цю скриньку. Це не є велике майно, вона не потрібна їй ні в побуті, ця скринька, ні в чому, але вона потрібна тут нам. Дай Бог, аби людина це зрозуміла.
Пані Любо, ви вже багато років доглядаєте цю капличку, за нею доглядаєте і так, як за власною хатою. І є люди, які вам допомагають. Я би хотіла, щоб ви трошки зупинилися на тих особах, які вам допомагають. І ще кілька таких прохань, застережень до мешканців нашого міста, які час від часу проникають сюди в капличку.
Правильніше було б сказати, що не вони мені допомагають, а допомагаю я їм. Тому що в цій каплиці є багато людей, і вже, на жаль, є і покійні люди, котрі починали цю капличку, і Михайло Польний, і Степан Гаврилюк. Зараз я допомагаю, можна сказати, пану Секрету Володимиру Петровичу, і родина Красножунів, і Фицаків.
Тут є люди, котрі такі самі, що нікого не треба кликати, вони стають, знають, що вони це мають робити. І я вже так долучилася до того, до них долучилася. Ну, бажано, щоб було нас більше, бо приходиться перед Різдвом, ми вбираємо капличку, і вже ці люди, вони не мають сили такої, вони якби не було, це вже такого більш прихильного віку. І бажано, щоб були молоді люди, котрі помогли там і убрати ялинки, і зробити те, що потрібно, біля каплички, сніг відкидати. І є одне таке прохання у мене, що коли йде похоронна процесія, щоб люди не клали нам ці вінки, кошики, тому що наклеють дуже багато, і мені приходиться їх відвозити. Я везу, як не до погоні, то на цвинтар, кладу на гроби, тому що немає іншого виходу. Капличка, можна сказати, завалена цими вінками. Якщо ці вінки призначені для тої особи, для покійника, нехай не будуть для нього, щоб не ставили більше під капличку. І друге прохання, щоб люди не світили в капличці свічки, тому що це є небезпечно, може загорітися, тому що цілий день тут ніхто не сидить, щоб доглядати, а приходиться там на вечір, хтось може підійти, подивитися, як тут.
Здається, минулого чи позаминулого року був такий випадок, що почали горіти ялинки.
Так, ну люди просто, можливо, це діти засвітили у підсвічниках свічки, і коли прийшли, то вже було фактично майже полум'я, то було би це згоріло. Добре, що вчасно підійшли і це загасили. А могла капличка і згоріти. Вона, не знаю, з чим це зв'язано, у мене таке враження, що ця капличка, може, порівняно таке неправильно, як горох при дорозі. Хто не піде, той сковне її. Чимось вона комусь чи завадила, чи ще щось, чи, можливо, це йде якесь таке з неба, щоб нагадування про себе, щоб більше люди ходили, більше доглядали, якісь такі свої чи потребі, напевне.
У вас тут є такі написи, що не смітити, що місце для свічок запалювати, теж написи. І я знаю, що тут смітять. А взагалі хто то робить вам ці написи? <laughs> І за сміття скажіть ще.
Написи нам робить Ярослав Фицик, він дуже старанно це виводить, і всі букви. Якось недавно було так, що пошкодили на напис, він наново відновив його. Люди їдуть собі по дорозі, я не кажу, що це чужі, але це все ж таки це є наші люди. Ніхто нам не прийшов насмітити, як ми самі собі не насмітимо. Люди скидають з дороги пакети зі сміттям, зробили вдома порядок в аптечці, викинули з шприцами, з усім, що можна було це подати. Люди і пляшки ми знаходимо під ялинкою. Ну, бажано, не хотіло би щоб такого бути. Прибрати приємно, прийшли, покосили, як то літом, бо ми збираємо мішками сміття і це вивозимо.
Зимою капличка прибрана, гарна, але я знаю, що і літом вона виглядає як такий квітковий оазис. Хто доглядає за квітами, хто садить квіти.
Так, цю ініціативу підхопила пані Івана Медвідь. Вона взялася та ретельно робити цю клумбу. Вона кожного року висаджує нові квіти. У неї тут гарні лілії, гарні чорнобривці осінні дуже Ця капличка якби золотом покривається цими чорнобривцями. Вона сама доглядає за цими квітами. Є люди, що хочуть, там у нас пофірили і два корчі трояндів. Ну, от бачно, що не все так погано, от все ж таки десь є і ліпше, і що людина має таке бажання тут показати своє мистецтво, що вона може зробити. Власне, що дуже всім подобається, що є у нас така гарна клумба, тому що вона різними узорами викладається. Ну, дякуємо пані Івані.
Ми сьогодні зробили невеличкий сюжет про капличку на Зарічці. Капличка красива, гарна. Є люди, які підтримують цю капличку, але є категорія людей, які намагаються будь-що нашкодити цій споруді. Кому завинила ця безневинна споруда, яка має сильну Божу силу, не знаємо. Але сподіваюся, можливо, після нашого матеріалу більше людей звернуться до каплички. І ще одне, пані Люба збирає гроші для того, щоб почати ремонтні роботи у капличці. Оскільки вкрали скарбничку, то, можливо, гроші передавайте пані Любі або в церкву на капличку. Особливо це стосується тих людей, які мешкають на Зарічці. Ми маємо гарну капличку, давайте підтримувати її.